Добрий день усім підписникам. Сьогодні будемо готувати торт печінковий. Ось приготовили печіночки шматочками, порізала, вимочила кілограм печіночки. І кабачки у мене заморожені, ще такі трохи відійшли, але не зовсім розморожені. Отак, пів кілограма кабачків будемо пропускати через м'ясорубку. Перекрутили печінку кабачок. Тепер беремо чотири яєчка, солі, цукру і перчику. Так, і беремо пів стакана муки, як це його зробити. Зараз примощуся. Угу. А не так і не сяк. Зараз зробимо таку. О, є. Так, просіюємо пів стакана мукички і перемішуємо. Воду молоко поки не додаємо, бо кабачок — це та сама вода. Будемо потім собі коригувати, якщо треба буде трошки рідке, рідше, то будемо брати, додати молочка.
Перемішали і тепер трошки даємо постояти, щоб мукичка набухла. Набухне мукичка і будемо жарити. О, все. Добавляємо олії і будемо жарити блінчики печоночні. Таку сковорідочка вже нагрілася. Жаримо, поки буде не буде сире. Я накриваю кришечкою. А це вже пожарений блінчик. І перевертаю так. Кришечку. Ще нехай трошки пожариться. Так, цей блінчик забираємо.
Так. Раз. Є. А цей блінчик сюди перевернемо. Раз. І так жаримо. Ось такі у нас получаються блінчики печоночні, товстенькі, смачненькі і сочненькі такі. Хочеться їх їсти прям. Ось такі. Хто хоче робити рулетики, вони не підходять, блінчики, тому що вони будуть рватися. Вони не еластичні, вони сочні і приємні на смак у печоночному тортику. Таке. Такий сочненький, товстенький ножик розрізати. Усім смачного!